Так. Ось є в мене така книга про голубів. Автор Литвиненко Л В в тринадцятому году. Її випустили, цю книгу. Тут пишеться про українських голубів, голубіводів. Описується, які вони, яку птицю держали. Так, ось трохи історія. Богдан Хмельницький, Хрущов держав голубів теж. Кому цікаво. Брежнєв, Щербицький, Янукович, Деркач Леонід і так далі. Іранський. Узбекська птиця. Є даже номера телефонів. Короче, книжка ось такої товщини. Я її всю хочу на мій канал викласти більш подробніше. Ось. Різні породи. Голубятники України, там трохи історії там є про голубеводів знаменитих, там ті, що були президентами, там ще кимось. Ось таке. Так що, кому цікаво подивитися цю всю книгу більш подробніше, підписуйтесь на мій канал, я її буду потихеньку виставляти кожного дня. Ось ця цікава порода.
Почтові ось. Кому цікаво, краснодарські. Павліни такі. Кудряві. Льотних дуже багато тут. Ось іранці. Красота. Ось теж голубевод. Іранців держав. Марченко Олександр Николаевич. Марченко. Номер телефона є. Ну, не знаю, це ж книжка дві тисячі тринадцятого року. То чи вони дійсні, ці номера телефонів, ну, можна попробувати позвонити, пообщатися, кому цікаво. Не буду читати. Може, на паузу поставити, кому цікаво, почитаєте. Ось цікава теж порода. Интересно. Хомяк Вадим Дмитрович. Тут іще ось теж. Хомяк Николай Петрович. Номер телефона тоже есть. Классная книжка. Ну, стара. Чо, може і дійсні. У мене, наприклад, телефону. Номер телефону ще з дві тисячі десятого року. Даже, мабуть, більше, з дев'ятого. Ось така книжка. Що? Івано-Франковськ.
Так, отака книжка. Ось о, знаменитий голубятник Решетников. У мене колись од нього узбечка була голубочка. Тоже всю інформацію. Вступление. Які голубоводи написали цю книгу. Десь і ціна була її. Ну, в общем, отака книга. Хочу її всю викласти до себе на канал. Кому цікаво, дивіться. Книжка на руському язику. дві тисячі тринадцятого року. Написав її Літвіненко і Решетніков. Тут зібрані знамениті голубоводи С С С Р і, і України. Кого могли на те время зібрати. Ось така книжка. Ще раз покажу. Ось з цієї сторони. Дуже багато картинок. Красива, дорога книжка.